Мистецтво під впливом Майдану. Лучанка Маргарита Паламарчук презентувала в Івано-Франківську виставку художніх робіт. Авторка закінчила художню школу за фахом товарознавець-експерт, але, як каже, її душа тягнеться до творчості. У вільний час створює колажі з елементами живопису. На виставкових полотнах присутня революційна тематика. Зізнається, не могла бути байдужою до драматичних подій на Майдані.
Щоб не переживати, я просто малювала і виражала свої думки через картини, з надією надихнути когось, з надією виразити свої переживання і підтримку людям, які там.
На полотнах Маргарита в абстрактному стилі зобразила силуети майданівців на барикадах, людську незламність та прагнення до справедливості і свободи. Дещо інтуїтивно та на емоційних відчуттях створила, зокрема, картину «Серце воїна». Вона символізує український бойовий дух, і це полотно є особливим для майстрині.
Вона багато експериментує, вона не боїться склом експериментувати, різати полотна. Мало хто це робить взагалі в Україні, також з художників Європи, доволі відомих художників. Вона дуже смілива, нестандартна, її бачення взагалі і життя, і суспільства унікальне.
Картини з англійським надписом «Вандерленд» Маргарита створила свідомо. У такій міні-серії вона намагалася лаконічно показати країну своєї мрії. Зрештою, на багатьох картинах шматки скла і дзеркала стали оригінальним вкрапленням у загальний сюжет.
І скло, коли я вперше його взяла в руки, і воно в мене просто лежало, я в ньому знайшла таке цікаве відображення світла і дуже захотілося, щоб підкреслити масляні фарби і ті картини, підкреслити особливим світлом, таким трошки небезпечним, трошки гостреньким і трошки чимось особливим. І так появились перші картини зі склом і збитим каленим склом.
Маргарита Паламарчук вдруге експонує персональні виставки в Івано-Франківську. Також її творчий доробок бачили Житомир та її рідне місто Луцьк. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.